У дві тисячі четвертому році тодішній прем'єр-міністр України Віктор Янукович підписав постанову про створення Національної комісії з захисту суспільної моралі.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Це та комісія, яка займалась моралізаторством і колись навіть намагалася заборонити показувати Сімпсонів і купу інших речей.
Нацкомісія з питань захисту суспільної моралі перевірить, чи несуть мультфільми «Губка Боб», «Лунтік», «Маша і Ведмідь», «Телепузики», «Покемони» та «Сімпсони» загрозу дітям. Негативні висновки вже зробили автори брошури, розміщеної на сайті «Сім'я під покровом Богородиці». Саме вона і стала приводом для перевірки.
Діяльність Нацкомісії з моралі регулював відповідний закон. І щоб довести його абсурдність, у дві тисячі одинадцятому році активісти Луганського правозахисного центру «Поступ» провели акцію «День добровільної здачі порнографічної продукції». Для цього вони принесли під адміністрацію Януковича зображення всесвітньо відомих картин, які за цим законом могли трактуватися як порнографія і пропаганда насилля.
Окрім творів мистецтва, президенту також принесли величезну коробку сірників. Нехай, мовляв, або закон спалить, або порнографію.
Через декілька тижнів ці ж активісти разом зі східняком Сергієм Жаданом провели акцію під Верховною Радою. Жадан зачитав протестний вірш звернення до депутатів,
Мало хто розуміє специфіку політичної боротьби. Громадяни згадують про політиків лише на певній стадії непрухи й злоби. Мовляв, головне потрапити до прохідної частини списку, а там що хочеш роби. Можеш прямо в сесійній залі курити свої гриби.
а потім спробував закопати його в Маріїнському парку.